Трактор Т-25 сьогодні вимив. Чистесенький, взяв Федоровича трактор, кажу, поїду орати. Каже, помий, щоб легше йшов. Кажу, все, плюс прийняв. Вчепили плужок. Їхав, швагро фрезує з зубром Джима 240. Зараз вам покажу результат нашої оранки. Тут була дорога з гробами. Ось вам, пожалуйста, картина. Так, запитували, що робити далі. Якщо є дискова борона, можете дискувати. Якщо є борони, боронуйте. Якщо є фреза, фрезуйте, кожному своє. Тому ось так виглядає. Виглядає ті бовани, що ви казали. Зараз зазніму. Бо ще він не дофрезував, лишилося в його пару проходів. Є момент, щоб вам зазняти. Там юмезик пече, три корпуси. Дивимось, да? Тут у нас була кукурудза. І на цей рік також буде кукурудза. Бованчики, да? Є. Тут також є, да? Дивимось сюди. Рівна площина! Ого! Скажете, так після бомита також можна фрезувати. Можна, але ось такого результату ви не доб'єтеся, тому що поверхня буде не перевернута, а та як ось, наприклад, тут стоїть на ребро, да, бачимо. Ось так буде після бомита. Не так, як плита, там лежить повністю доверху, а під низом кукурудза і травичка. Тому навіть не рівняйте, бо немає з чим порівнювати. Хлопець собі спокійно фрезує. Сьогодні зубриком упарив гектар. Ось і фреза. Легесенько біжить, нагрузки не відчуває. Сюди світить сонечко, трішки погано знімати. Там стоїть легенда. Сьогодні поїду нею, буду орати. У нас ще так, як то по планах зорати десь 1,5 гектара на сьогодні. Тому ось результат нашої оранки. Да, дивимося сюди. Зараз я навіть перейду на іншу сторону, він буде їхати сюди.
Бувало, що місцями не перевертало, тому що колесо біжить, поле нерівне. Є нюанси, є. Закриває вологу. І будемо сіяти кукурудзу. Годувати бички, корови. І сюди подивіться. Ну, результат є. Навіть сьогодні Федорович. Ні, він орав вчора, мабуть. Вже я дійсно не пам'ятаю, де що ми орали. Орав він, мабуть, вчора, не хочу я казати. І також така була плита. Він заїхав дисковою бороною, там у нас є відео в нарізках невеличке. Що він зробив, яку картину? За один прохід. І саме більше, що я кажу, що немає цієї зеленої трави. Її немає, розумієте? Вона вся під низом, зверху пісочок, да, скажете, краще це робити було на зимку, під зимку, щоб воно перезимувало, перегнило, повністю з вами згідний, але ми не встигали. Тому цю роботу зараз виконуємо. У нас ще є 2 місяці, щоб підготуватись. Тут він зробив борозну, зараз неї зафрезовує, тому що поле було до складу оране, а зараз навпаки. Ось там борозна спереду. І ось результат тут. Під кукурудзу піде. Тому як закривати ці пласти, бачите, дуже легко, ніякої проблеми немає. Джима лупасить, чесно я скажу, я з цього тракторця в шоці. Скільки він роботи в нас робить. Це потужний, потужний трактор. Зараз я не знаю, яке китайці виготовляють, але цей попався потужним. Питань ніяких немає. Дивіться, ось іду, да. І знімаю вам, які плити, так, по-вашому плити, по-нашому плити. Але ще раз наголошую, вся кукурудза знизу.
Дивимось далі. Падає моя тінь. Сонечко вже заходить. Так, дивимось результат. По якій фрезуєш? Яка там передача на фрез зараз?
Третя.
Третя поніжена.
Та про четвертий не спієш,
Рулювати не встигаєш, бо руль. А ну покажи, який люфт. Щоб люди орієнтувалися зараз. Так. <laughs> Майже цілий оберт, да? <laughs> Раз є.
Більше як оберт.
Більше як оберт. І хлопці працюють. Нічого, зробимо черв'як, це вже, мабуть, другий в нас там. Маємо переробити колонку. Але працюємо. Люфтей трішки. Це таке. Виходить, я кажу ще раз. Шикарно, гарно. Питань немає. Тому проблем з цими ніяких немає. Всім удачі!